Вітаю, друзі! Ще хотів вам показати відео, як в Excel можна візуалізувати ваші дані, ваші таблиці, ваші розрахунки для полегшеного сприйняття. Також в Office 365 є можливість викладати дані Excel файли на хмару, на OneDrive, прив'язувати між собою і виводити, робити такі дашборди, які працюють онлайн, і керівництво фірм, компаній, підприємств може бачити онлайн, що відбувається на підприємстві, фірмі, в підрозділі. Для прикладу, ось у мене є найбільші міста України і їхнє населення, яке потрібно відобразити візуально. Я переходжу на вкладку «Ставлення». У мене є рекомендовані діаграми, які я можу використати, є графіки, є секторні діаграми, кільцеві, які дуже мені заходять, багато інших. Карти є з прив'язкою до місцевості. В самих цих графіках і діаграмах є заголовок, можна підписати. Де ось тут є назва, її можна прибрати, підписи даних, легенда. Також можна її відобразити внизу, наприклад, як була. Є фільтра. При подвійному натисканні тут, ага, так. Підписи даних вимкнув. Так. При подвійному натисканні тут є ще більше можливостей для відображення різних даних, для зміни кольору заливки, фону. Ось такий самий графік. Він онлайн змінюється, якщо внеслися нові дані, формули нові. Бачите, при мені змінилося. Також є кругові діаграми. Можна зробити суму якихось клітинок. Наприклад, у мене є 100 об'єктів, які потрібно перевірити. Відповідальна особа, яка перевіряє, при перевірці вказує, наприклад, напроти об'єкту одиничку. Це значить, що він перевірений на деяких інших клітинках, вкладках можливо лишати примітки, зауваження, скарги. І керівник просто в кабінеті з телефону, з планшету, з ПК може спостерігати онлайн за таким дашбордом. Для прикладу, працівник виставив, що перевірив один об'єкт, другий, і на протязі дня цей графік зміниться. Виявлені проблеми працівник десь в онлайн форматі також може вписувати. Грубо кажучи, ну, зараз я зіб'ю просто формулу. Так, зроблю. Для прикладу, він там вписує якісь зауваження. І також ваш підрозділ, відповідальні фахівці і керівники можуть онлайн спостерігати, де що відбувається, допоки не закриється перевірки на 100%. Досить крута штука. Я потім вам ще покажу більш конкретно, більш цікаві дашборди. Думаю, що для початку цього достатньо. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.